Я сиділа за підручниками, але думки розсіяно блукали десь далеко. Сесія ось-ось почнеться, а вчитися зовсім не хотілося. Постійно тягнуло заглянути в інстаграм чи написати своєму хлопцеві Андрієві. Телеграм відволік мене, і я всміхнулася. Андрій написав, що він зараз на мотоциклі і щоб я вийшла до нього. З досади я стисла губи. Не можу, завтра іспит, останній день на підготовку. За хвилину Андрій відповів їй. Тю, та ну скажи прямо, що просто не хочеш. Ми вже майже тиждень не бачились. Я написала, що теж засмучена і дуже скучила. Я просто мушу зубрити сьогодні до самого ранку, ну не можу. Увесь мій стіл завалений книжками та зошитами. Сумний смайлик наприкінці замість крапки, але Андрій був настирливий. Не вірю. На доказ я зробила найсумніше лице і швидко щовхнула себе на тлі кімнати, де майже все було завалено книжками та конспектами. Надіслати. У відповідь голосове повідомлення. Я почула веселий голос Андрія. Ах ти моя заучка маленька. Так і бути, сьогодні ти навчаєшся, але тільки спробуй після цього не отримати п'ятірку. Напиши завтра, будь ласка, як звільнишся, бо я хочу заїхати за тобою в універ. Ну, все, дівчата, вчіться, не буду вам заважати. Так, стоп, дівчата? Я здивовано підняла брови, записала відповідь. Які ще дівчата? Чи в тебе вже в очах двоїться? Я весь день наодинці з підручниками. Наступне повідомлення мене налякало.
Ну так а хто це з тобою? Думав, ти з одногрупницею? Він переслав мені моє ж селфі, і від того, що я побачила, мене опекло від жаху. На фото позаду мене сиділа ще якась дівчина. Вона сиділа за столом і широко всміхалася в камеру. Якщо придивитися, то її усмішка нагадувала оскал на всі тридцять два зуби, а блиск божевільних очей робив обличчя моторошним. Не дихаючи, я дуже повільно озирнулася. Нікого. Порожній стіл і тиша довкола. Мені стало тоскно за батьками, які відпочивали на дачі і залишили мене саму. Як би було чудово зараз різко зойкнути і вибігти з кімнати і сховатися в маминих обіймах та під захистом мого батька. Телефон завібрував, і я скрикнула від несподіванки. Дзвонив Андрій. Так. Мій голос тремтів. Що там у тебе відбувається? Я не знаю. Я вдома сама, розумієш? Звідки на фото взялося це? І куди воно поділося? Що ти маєш на увазі? Так. Андрій заговорив швидко. Негайно виходь з квартири. Не треба озиратися, заглядати в шафи чи ще кудись. Просто швидко і тихо виходь на двір. Я зараз недалеко від тебе, буду за пару хвилин. Я вискочила з кімнати і пішла коридором до вхідних дверей. Мені здавалося, що отот із кухні чи ванної вигляне божевільне оскалене обличчя, а сильні пальці вчепляться в мене. У квартирі панувала тиша. Мої руки тремтіли, коли я відмикала замок, але нічого страшного не сталося. Я залишила тиху квартиру в одних капцях і домашній сукні, судорожно стискаючи ключі та телефон. Андрій зустрів мене біля під'їзду, міцно обійняв і погладив по голові. Сівши на лавку, ми разом роздивлялися моє фото в телефоні. Ось я, нічого не підозрюючи, дивлюся в камеру, а за моєю спиною на столі сидить цілком реальна незнайомка. Але як таке можливо? Хто це? Чим довше дивишся на неї, тим страшнішим і божевільнішим здається її погляд. Я не знаю, який збіг у телефоні міг таке витворити. Гаразд, сказав Андрій, закинувши голову і дивлячись у вікна моєї квартири. Ну а що робити, пішли перевіримо. Він обійшов усі кімнати, заглянув у кожну шафу, під кожне ліжко, у комірчину та навіть на балкон. Нічого.
Нікого немає, сказав він, визирнувши на сходи. І я зайшла в квартиру. Так, добре, ну, стань так само, як тоді, наказав Андрій, підштовхуючи мене в мою кімнату. Я зараз спробую сфотографувати тебе. Подивимося, чи буде це ще раз. Я не знаю, може, це просто щось з телефоном. Щось з телефоном, повторила я подумки. Реалістичніше і у фотошопі не зробиш. Він зробив фото, глянув на результат і всміхнувся. Ну, нічого зайвого, все нормально. Андрій став поруч і показав мені звичайне фото. Я помовчала кілька секунд, потім навела камеру на нас і зробила селфі. Андрій здивовано витріщився в мій телефон. Цього разу стало ще гірше. Ми з Андрієм стояли майже впритул, а за нашими спинами виросла висока постать незнайомки. Вона більше не сиділа на стільці, вона встала і підійшла ближче. Ми мовчали, похмуро дивлячись одне на одного, поки я складала речі до сумки. Та ну ні, одна ти тут точно не залишишся. Поїдеш зі мною. Між його бровами з'явилася зморшка, і він, здавалось, соромився того, що не може пояснити, що тут відбувається. Напевне, вже виходячи з під'їзду, я вперше відчула це дивне відчуття, ніби хтось стежить за мною, йде слідом, дихає у потилицю, і варто тільки озирнутися. Я заспокоювала себе, переконуючи, що це залишилося в моїй квартирі. Зараз я поїду до свого хлопця і переночую в нього, а коли приїдуть батьки, то разом ми розберемося. Але дуже неприємне відчуття переслідування не полишало. Не допомогла навіть запаморочлива їзда на мотоциклі. Я вчепилася в Андрія і подумала, що ніколи раніше він так не їздив. Що з ним? Здавалося, він теж намагається втекти від цього гнітючого відчуття. У нього вдома ми так і не розслабилися, мовчали все більше, і чомусь обоє майже не торкалися телефонів, наче через якусь внутрішню тривогу. Я тоді навіть не стала ставити будильник, та й не до іспиту мені тепер було. Але я не змогла заснути, всю ніч не зімкнула очей. Перед очима стояло божевільне лице, що причаїлося десь у темному кутку чи під ліжком. Вранці такий самий змучений Андрій провів мене в університет, поцілував на прощання і пішов додому спати. У гамірній аудиторії спокою не додалося, відчуття потойбічної присутності лише посилювалося. Я вся знервувалась, усією шкірою відчуваючи чийсь злобний жадібний погляд, але на задній парті нікого не було. Зрештою, я не витримала, дістала з сумки телефон і сфотографувала себе.
Фото, від якого можна отримати інфаркт одним лише поглядом. Я змучена, з темними колами під очима, а поряд зі мною воно. Моторошна потвора вишкірилася, показуючи ряд міцних жовтих зубів. Її голова майже лежала у мене на плечі, а рука з неприродно довгими пальцями тягнеться до мого горла. Я вибігла з аудиторії, нічого не бачачи перед собою, кинулася на двір дзвонити Андрієві. Але його телефон був вимкнений. Ледь не впустивши мобільний, я побачила нове повідомлення від нього. Жодного тексту, лише фото. Жахливе, таке, якого я навіть уявити не могла. Лише одна мить, вирвана зі світу вже пережитої катастрофи. Мотоцикл ще не торкнувся асфальту, та Андрій вже мертвий. Це було видно з його скляних, безжиттєвих очей. Позаду нього другим номером на сидінні примостилася оскалена потвора. Одна рука стискала горло хлопця, інша тримала його телефон і робила селфі.